Яр холодний, яр холодний, яр холодний. Яр холодний, яр холодний, в чарку налий. Яр холодний, душу й тіло зігріє він. Яр холодний, та у серці він Україн.
Струнко! Так, козаки. Сьогодні ми робимо історичну подію. Пам'ять про всіх загиблих козаків і гайдамаків, які загинули за рідну землю, за українську, за віру українську. Пам'ять за Петра Калнишевського, про Петра Калнишевського, кошового отамана, на честь якого збудована наша церква. Виходимо в похід.
Яр холодний, смак відомий з давніх давен. Яр холодний, як на річці човен, човен. Яр холодний, а на човні сім отаман. Козак справжній, ну а понад яром туман.
Яр холодний яр,
Я
А сьогодні ми їдемо туди, відправляємося у таку далеку подорож, аби віддати честь і дати пам'ять усім про те, що Петро Калнишевський, його дух живе до сьогоднішнього дня у наших серцях. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
справжню українську неси. Там, де друзі, якщо маєш їх, запроси. Яр холодний, душу й тіло зігріє він. Яр холодний, бо у серці він України. Яр,
холодний яр,
о, яр,
холодний яр,
яр,
Холодний Яр, Яр, холодний Яр.
Цей вогонь ми маємо провести із цього місця, з Холодного Яру, із храму на честь святого Петра Калнишевського до Хортиці, а з Хортиці на Соловки і повернутися з ним назад.
Слава Україні! Героям слава!
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує, відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує, відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоби почути це знову і знову.
Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.
Я ніколи не ділив світ на наших, не наших, на холодно-синіх, на жовто-гарячих, на тих, хто живе там, і тих, хто живе тут. Тому що знав, що це бруд, глухий кут.
Сором'язливі погляди, як далі з цим жити? Я дивлюсь у очі тих, хто хоче навчитись любити, тим, хто поруч зі мною, хто про те не питає, тим, хто, як і я, з дитинства знає.
Це Запоріжжя, це Україна, а не якась Країна, це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.
Нам є чим пишатись, Запоріжжю респект. У нас самий довгий у Європі проспект. Запорізька гребля, будівництво сторіччя, коли підкорилась людям Дніпровська хвиля.
Куба острів волі. Хто це сказав? Мабуть, той, хто на Хортиці ніколи не бував, але головне наші люди, які знають одне. Ми такі, як і ви, ми такі, як і є.
Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя.
Ну що, козаки, на Соловки?
Благослови нас, Боже, в добру дорогу.
Ні, не посадиш гітарну деку на тугі болти. Моя хата з краю далеко не доплюнути. Буде день і буде всесилля за умови, що ніч тебе посидіть спокійно, не умовити, ні. Буде тобі день, буде тобі ніч, буде тобі сонце і буде небо. Буде тобі сон, буде тобі син, буде тобі все, що для щастя треба. Буде тобі так, буде тобі ні, буде тобі вибір в житті і зброї. Якщо бути тобі собою, якщо бути тобі собою.
Пану Калнишевському, скажемо, що від козака Миколи. О, каже, Миколи Григорія.
Григорія. Вирощена на українській землі, гляньте.
На велелюдних літніх бульварах в межі города. Якби нам не профестивалить свою молодість, щоби все розказане нами, як невдахами, підіймалося над дахами, птахами. Буде тобі день, буде тобі ніч, буде тобі сонце і буде небо. Буде тобі сон, буде тобі син, буде тобі все, що для щастя треба. Буде тобі так, буде тобі ні, буде тобі вибір в житті і зброї. Якщо бути тобі собою, якщо бути тобі собою.
Дякуємо цим е, е, добрим людям російським, які допомогли нам завести наш кінь. І серед москалів є отакі люди.
На-на-на-на. На-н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 а. На-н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 а.
Ми здолали п'ять з половиною тисяч кілометрів. Перш за все для того, щоб навчитися самому вірити у зверхність волі над рештою якихось рядових моментів в житті. І для того, щоб повірити в першу чергу в самого себе і повірити в кращий день України, завтрашній день кращий. Враження від поїздки. Ну, перш за все, це встряска. Це відрив від цього кабінету, від цього комп'ютера, від всього того, що оточує щодня, від повсякденної е- роботи, скажімо так, по накатаній схемі. Поїздка була втомливою. Те, що ми з'їздили на Соловки, допомогло насправді побачити на власні очі багато з того, про що писав на сторінках прес-центру в рубриках «Таємниці минулого» чи «Історія». Писав, працюючи з архівними документами, максимум там із свідченнями очевидців, ті, які ще живі, які мешкають на території Черкащини. Іноді в телефонному режимі це було і спілкування, скажімо, із польськими колегами чи російськими колегами, журналістами. Але вживу поспілкуватись і проїхати маршрутом настільки великої людини, як Петро Калнишевський, така нагода випала вперше. Ясна річ, ми не відчули за ці, цей неповний тиждень сотої долі, тисячної долі того, що відчував Петро Калнишевський, коли його везли на Соловки. Він їхав туди не туристом, не журналістом, він їхав туди в'язнем, впавши з великої висоти, з висоти першої людини фактично в Україні на Запорізькій Січі і до статусу в'язня. Він не втратив духу. Він пройшов цей шлях, він залишився абсолютно сильний. І в сто дванадцять років був сильним, і в сто тринадцять перед смертю був сильним. І він не втратив віри. Він втратив волю. Волю, формальну волю, ту, яка стосується його тіла. Тому що він сидів у монастирі, обмежений в свободі пересування. Не втратила волі душа його, дух його не втратив волі. І насправді, коли їздили ми на Соловки за символічним вогнем, це перш за все означало в тяжкий час самому не втратити сили духу.
Не є зараз веселими часи для тих, хто, хто любить Україну, хто поважає все українське. Є час від часу з'являється черговий привід засмутитися з того, що відбувається з українською мовою і з авторитетом України як держави в світі. Але є сподівання на те, що буде краще все. І насправді ця поїздка, коли в дорогу вирушають однодумці, коли відчуваєш те, що твої колеги по журналістиці мислять так само, як ти, коли відчуваєш, що симпатію людей до того, що робиш, коли в дорозі люди, побачивши номерний знак на автомобілі, на якому написано «Воля», чи прапор, на якому так само написано «Воля», і футболки учасників експедиції, на яких написано «Воля», як вони чудово сприймають це слово. Хтось сигналить в зустрічному автомобілі, хтось тисне руку і вітає те, що у вас добра власна тема, як сказав один із росіян, якого зустріли в дорозі. Всі ці речі дуже приємні насправді. Наш отаман Олег Островський, котрий головний редактор газети «Козацький край», став членом Національної спілки журналістів на висоті тисяча вісімсот метрів над Білим морем, отримав квиток члена Національної спілки журналістів.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.